Фліс мікс десять кілограмчиків, перший плюс другий сорт по ціні тисяча триста п'ятдесят гривень за цілий кульочок. До речі, при замовленні трьох кульочків ціна буде тисяча двісті гривень за один. Кому потрібен темненький лотик, це саме він підійде для вас, тому що він йде ем, найтемніший, мені здається. Розміри тут присутні всі можливі. Модельки чоловічі та жіночі. Ось такий великий гарний розмір. Вона, до речі, більш щільніша, ця флісочка. Наступна моделька йде жіноча ось такого плану. Далі. Ось така синенька, теж іде більшого розміру. Далі безрукавочка флісова. Так, це буде розмір, зараз вам озвучу, сорок шостий. Ось така моделька. Наступна світленька такого плану. Далі ось така моделька на гудзичках, це сорочка флісова, розмір десять дванадцять. Наступна така, дивіться, гарний великий розмір, тільки тут немає замочка, в принципі, його тут і не має бути. Ось така моделька. Далі ще одна темненька квешуа, розмір не бачу, вона йде така більш до тоншої. Наступна моделька ось така, теж гарний великий розмір. Далі такого плану. Чоловічий великий гарний розмір. Наступна ось така. Далі така моделька, це такий тедік м'ягесенький, есмара, розмір не бачу. Далі темно-синя. Ось така моделька, це, напевно, буде есочка. Наступна ось така, це тоненький фліс, Джаніна і розмір тридцять восьмий. Наступна розовенька, ось така жіноча, теж квешуа. Далі безрукавочка. Так, наступна ось такого плану. Далі чоловіча така моделька. Елічка розмір. Ось така. До речі, йде повністю новесенька з етикеточкою. Наступна ось така чорненька. Так, далі жіноча моделька. Знову ж таки, м'ягесенький тедік. Замочком повністю донизу. І тут так, є замочок, і остання моделька йде ось такого плану. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по ціні тисяча триста п'ятдесят гривень.